Ярослав, доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Максим, дуже приємно з вами познайомитись. Я телефоную вам від команди Мар'яна Алєксєєва. Сам я являюсь координатором по навчанню S M M. Бачу, що ви залишили на заявку, були зацікавлені в темі налаштування реклами, хотіли більше розібратися на тому, як заробляти в онлайні. Правильно розумію?
Ну, так, хотів би розібратись.
Чудово, чудово. Я, до речі, бачу, що ви вже встигли відвідати вебінар Мар'яна. Скажіть, як взагалі пройшов вебінар, чи все було зрозуміло, можливо, запитання залишились після перегляду?
Та ні, все було зрозуміло, запитань не залишилось ніби. Все прозоро.
Угу. Круто. А самі а, там знайшли для себе щось цікаве, таку інформацію, яку хотіли би використовувати вже там на практиці, те, що хотіли би попробувати на найближчим часом?
Ну, класні чек-листи, оці шаблони, які Мар'ян скинув в кінці вебінару, згодяться, думаю, буду використовувати.
Круто. Тобто ви вже для себе так, я так розумію, більше хочете розібратися в цій інформації, щоб зрозуміти, як уже налаштовувати рекламу, як почати на цьому заробляти. Правильно, Ярослав?
М, Так, да, хотів би додаткове джерело доходу мати.
Угу. Круто. А до цього якісь, може, там пробували щось запускати, можливо, там спроби були у вас до цього. Хотіли більше розібратися в цьому.
Ні, спроб ще не було.
Ага, ну тоді все попереду. А давайте як тоді? Ми з вами трішки поспілкуємось, я задам буквально декілька запитань для того, щоб більш, більше розуміти вашу ситуацію і щоб розуміти, там, як ми вже з вами будемо співпрацювати, якщо вам все підійде. Ось, тому пропоную просто познайомитися, що ви скажете.
Добре, давайте поспілкуємось, розберемось.
А декілька слів про себе розкажіть, скільки вам повних років, в якому місті проживаєте, чим займаєтесь зараз?
двадцять п'ять років, Кіровоградська область, менеджер по продажам.
Угу. Круто. А взагалі, ви а, як давно дивитесь до теми там з онлайн заробітку, щоб більше там розвиватися в цій темі?
М, Ну, вже десь пару тижнів щось задумався, щось втомився від своєї поточної роботи, хочу щось змінювати в житті.
Угу. Скажіть, а ви розглядаєте тему S M M як додатковий заробіток, чи дивитесь більше як основний заробіток свій?
М, Ну, поки як додатковий, як тільки почну заробляти більше, ніж з основної роботи, так може й на основний переключусь.
Ага, чудово. Тобто А саме головне просто як побачити, що є заробіток, що є можливість там розвиватися і гарно заробляти, то в принципі вже будете розставляти пріоритети в пользу а, заробітку онлайн уже більше в нас- налаштуванні реклами, правильно?
Да, да, правильно.
Почув, почув. А ви вже думали, до речі, що а, не підходить зараз вашій сп- сфері, вашій роботі, що думаєте там змінити свою сферу?
Ну, проблемні моменти, це там багато працювати доводиться, зовсім немає вільного часу. Е, Грошей завжди хотілося б більше, як всім нормальним людям.
Угу. А яку ціль зараз ставите перед собою? Є планка, скільки хочете зараз заробляти на цьому етапі?
Ну, хочу, то багато. <clears throat> Ну, думаю, на дохід так тисячі в три доларів вийти.
Три тисячі доларів. Угу. Ну, слухайте, така а, ціль. Насправді у нас е, учні, які вже тут е, з нами проходять навчання, вони можуть на такий дохід приблизно виходити десь за, там, за два з половиною, за три місяці. В деяких випадках навіть бістрі, швидше це вийде, все залежить від того, скільки часу ви будете займатися темою свого навчання. А скажіть е, зараз, скільки вдається заробляти на вашій роботі?
На сьогоднішній день десь до півтори тисячі доларів виходить піднімати час від часу. Ну, нестабільно.
До, до півтори. Угу.
Десь так, так.
Ну да, так як потрібно розвиватися, ви таку планку поставили от в два рази хоча б вийти, там, підняти свій заробіток, правильно, Ярослав?
Да, в точку.
Почув. А чому саме сума три тисячі доларів? Ви вже, до речі, стільки заробляли, там був у вас досвід?
Ні, такого ще не вдавалось. Ну, це така сума для того, щоб відкладати на свою мрію. Хочу будинок купити.
Угу. Круто, круто. А самі взагалі, от е, в такому молодому віці, двадцять п'ять років, вже дивитесь для себе можливість створення свого а, бізнесу в інтернеті та таку ціль поставили купити будинок, це досі така гарна мотивація. А ви вже а, знаєте, там в якому місті будете купувати будинок?
Ну, під Києвом хочу жити.
Під Києвом. Непогано. А по цінам е, вже зорієнтувалися? От яка ціна будинку зараз під Києвом того, якого ви хочете купити?
Ну, тисяч двадцять п'ять доларів.
Мгм. Тобто, в принципі, за двадцять п'ять тисяч доларів там можна знайти будинок, да? Дивилися для себе варіанти такі.
Да, можна.
Ага, ага. А от е, в- який це має бути будинок? Там скільки а, в нього там поверхів, вже там е, дивилися, там може варіанти якісь для себе?
Та ні, так далеко я ще не зайшов.
Так далеко не зайшли. Ну нічого, саме головне просто, що ви маєте таку ціль. До речі, Ярославе, а я не просто так запитую ці запитання. Справа в тому, що по моїй практиці можу сказати, що а, учні, які мають е, чітку ціль, які знають, на що вони орієнтуються, які знають, на що вони йдуть, то вони набагато швидше тут проходять тему навчання, набагато швидше розкриваються і показують тут дійсно крутий результат. Тому від себе хочу порадити вам дійсно там підібрати для себе будинок той, який вам сподобається, щоб ви розуміли, там, де він буде розташований, яка буде площадка біля нього, там, скільки комнат, який ремонт, тому що це буде чітка ваша ціль, ви будете розуміти, для чого ви працюєте, і вам набагато простіше буде тут показати якийсь високий рівень. То дійсно дуже класно, що ви такий амбіційний хлопець, який дійсно ставить перед собою такі класні цілі. А скажіть, взагалі, ви думали, як зміниться зараз ваше, ваше життя, як вийдете на заробіток в три тисячі доларів? Що зміниться в першу чергу?
Ну, щасливий буду, бо ціль буде ближче, мета буде реалізовуватись.
Угу. Тобто, ну, ви вже як момент будете відчувати себе впевненіше в тому, що вже заробляєте більше і будете вже від цієї суми відштовхуватись і далі там планувати свій масштаб, далі, далі розвиватися в цьому напрямку, правильно?
Так, Максиме, я вас щось не бачу, картинка кудись зникла.
Угу. Да, Ярослава, зараз щось техніка барахлить. А скажіть взагалі, ну, в принципі, да, ви кажете три тисячі доларів. Зараз це як момент, да, можу сказати, що в принципі це а, такий рівень, до якого ми вже зможемо дойти там за дві, за два, за два з половиною місяці, да, там в деяких випадках це навіть швидше можна зробити, вже з якого ви зможете розвиватися надалі. А, що хочу сказати, що саме головне просто, щоб о, ви розуміли. Да, саме головне, щоб просто, щоб ви розуміли, що той час, який ви інвестуєте, він а, буде там уже приносити свої плоди, і щоб ви просто не, не скупилися і там інвестували якомога більше часу і там просто займалися темою свого навчання. А ви вже думали взагалі, скільки потрібно, ну, скільки часу ви зможете приділяти темі свого навчання та створення бізнесу в інтернеті?
Пару годин на день зможу.
Угу. Пару годин – це десь, ну, там не, не скільки приблизно, там дві-три години, так орієнтуєтесь?
Ну, десь до двох, думаю, знайду в день.
До двох. Угу. А в які часи ви взагалі плануєте проходити навчання?
Ну, скоріше ввечері, після роботи.
Почув, почув. Ну, можу сказати, що на перших етапах, в принципі, там дві години буде достатньо, щоб здобувати інформацію, щоб уже там отримувати результат, але якщо ми хочемо вийти там на заробіток в три тисячі доларів, да, то зрозуміло, там а, потрібно там і, ну, якомога більше часу приділяти на тему створення вашої справи. Ну що, ми, ми ще до цього дійдемо більше, це все, що зможемо з вами розібрати, оговорити. А скажіть, взагалі, розумієте тему ес ем ем, як вона працює і з чого люди там взагалі заробляють гроші?
Ну, налаштовують рекламу. Навик по налаштуванню реклами цінується.
Да, да, правильно говорите, на- налаштовують рекламу. А ось е, що вони а, роблять, е, ну, що, що потрібно зробити для того, щоб заробити там перші гроші? З чого, що йде сам, сам заробіток?
<clears throat> Ну, не зовсім розумію. Поясніть.
Угу. Ну, це нормально, так як ви новачок, зараз поясню. Дивіться, тут а, система дуже проста. Ви маєте досвід в налаштуванні реклами і а, користуєтесь таким а, попитовим навиком, який е, зможете продавати там для а, людей, кому ця тема буде ін- інтересна. Да? Зазвичай от е, бізнесмени, підприємці, які розвивають тему створення свого бізнесу, кожен з них розуміє, що тема реклами, вона дуже важлива для їх бізнесу. Тому що без реклами бізнес, як правило, він не рухається. Не буде реклами, не буде продажів, не буде клієнтів, бізнес закриється. А, тому такі люди, вони йдуть уже до S M M спеціалістів, оплачують їм їхні послуги, і ті, в свою чергу, налаштовують їм якісну рекламу, і завдяки якій вже йде розвиток самого бізнесу. Ось, тобто ви будете просто налаштовувати рекламу в інтернеті, робити більше продажі своїм клієнтам і на цьому заробляти. Тобто люди будуть вам оплачувати ваші послуги, якщо а, в двох словах. Скажіть, е, Ярослав, ви кажете, що в принципі ви готові зараз е, розвивати нову тему, да, от е, плануєте вийти на заробіток в три тисячі доларів, а, та в подальшому там уйти зі своєї роботи. А ви вже думали там взагалі, наскільки пріоритетно вам займатися темою створення бізнесу саме зараз?
Ну, достатньо пріоритетно. Хочеться вже пошвидше щось змінювати в житті.
Угу. Почув, гарна позиція. А взагалі розглядаєте такий варіант, що просто відкласти с- е, справу навчання та створення вашої справи там, ну, на два-три роки?
Та ні, не хотілося би.
Тобто ви готові зараз уже починати, е, діяти і вже робити там результат, правильно почув?
Ну, найближчим часом, так.
Угу. Скажіть, а ви вже думали там, що, з- що буде, якщо ви не будете нічого робити, не будете а, робити там, а, там перші спроби по запуску, не будете зараз розвивати для себе таку новий, е, новий навик і не будете створювати свій бізнес? Наскільки це взагалі при, приємлемий варіант для вас?
Та ні, неприйнятний. Хочу щось змінювати. Не буду в власному будинку так ніколи жити з такими темпами.
Угу. Почув, почув, Ярослав. Ну, мені подобається ваш настрій, мені подобаються ваші амбіції. Я бачу, що ми вже з вами далеко дійдемо. То що зараз як зробимо? Я вам буквально по етапу, е, етап за етапом розповім, як буде проходити тема вашого навчання, як це буде відбуватися вже на практиці і що в результаті ви для себе зможете там отримати. Добре?
Добре.
Угу. А якщо будуть запитання, до речі, ви можете мене зупиняти, там більше будемо обговорювати ті теми, які будуть незрозумілі. Ось дивіться, перший етап – це у нас а, з вами вже приваблення ваших пер- перших клієнтів, з якими ви будете заробляти. Тобто на цьому етапі ви вже більше а, вникаєте в тему, там, як е, працювати з документами, да, тобто ми вже вам а, надаємо готові договори, які мають юридичну силу, а, ті договори, які ви будете підписувати з вашими клієнтами і брати з них оплату. А далі також навчитись працювати з файлами, з таблицями по підрахунку фінансів і повністю вже розберетеся, як з ними працювати. Після цього ви вже починаєте тему приваблення ваших перших клієнтів. Ось тут таке питання до вас. Ви, ви самі думали взагалі, так як створювати зараз свою справу, да, це взагалі така тема, яка супроводжується додатковими інвестиціями. А як гадаєте, Ярослав, скільки потрібно проінвестувати зараз для того, щоб відкрити свою справу в онлайні і вийти на заробіток в три тисячі доларів? Як гадаєте?
В онлайні? Ну, не знаю, мабуть, тисячу доларів треба точно.
Угу. Тобто, ну, проінвестувати тисячу доларів для того, щоб вже вийти на заробіток в три тисячі. Ну, в принципі, можу сказати, що є логіка дійсно, там, там щоб проінвестувати тисячу і вийти на заробіток в три тисячі доларів. А ви взагалі таку суму вже підготували для розвитку вашого бізнесу?
Та не знаю, ну, є збереження. Головне їх в щось розумне вкладати.
Угу. Да, да, тут з вами погоджуюсь на всі сто процентів. Можу сказати, що якщо ви навіть підготовили для себе таку суму тисячу доларів на розвиток вашого бізнесу, вашої справи, то цієї суми вам буде навіть забагато. Тобто її буде хватати просто з головою, ви тут вже на перших етапах, коли будете проходити тему навчання, вже будете переходити до практичних дій, ви отримаєте від Мар'яна безкоштовні методи по привабленню ваших, ваших перших клієнтів, з якими ви вже зможете співпрацювати. Тобто на цьому етапі ви вже отримаєте для себе а, таку інформацію, як їх приваблювати, будете працювати вже по а, працюючим скриптами і користуватися тими методами, якими зараз користується сам Мар'ян. А також є і платні методи по привабленню, це де там, якщо прям дуже швидко хочете запуститися вже, щоб довго не шукати тих клієнтів, щоб вони самі вам писали, ви вже будете з ними підписувати домовленість. І по практиці наших клієнтів, наших учнів можу сказати, що це якраз там десь ну, приблизно двадцять доларів, да, там достатньо буде, щоб запустити свою рекламу, рекламувати себе і підписати перших клієнтів. Ось, до речі, у нас дівчина була дуже з похожою вашою ситуацією, да, там дівчина теж вона Працювала у цвіточному магазині, але хотіла уйти зі своєї роботи, більше в онлайн-тему піти. Ось, і вже на цьому етапі, там уже попрацювавши там неділю, на другій неділі вона запустила таку рекламу, підписала на цьому двох клієнтів і ще знайшла одного з безкоштовного методу. Тобто вона на цьому етапі вже змогла заробити свої перших сімнадцять тисяч гривень. Ось, це як приклад, просто як це працює, щоб ви не думали, що це щось дуже довго потрібно робити. Тобто результат можете отримати вже там на перших неділях свого навчання. Ось, тобто після цього, коли ви вже підписали домовленість, взяли оплату з вашого клієнта, ви починаєте тему налаштування першої рекламної кампанії. Після того вже, коли пройдете всі ці етапи, да, від моменту підписання домовленості до моменту, вже коли ви взяли оплату, налаштовуєте рекламу, ви отримаєте цей практичний досвід, і вам буде набагато простіше вже працювати з вашими наступними клієнтами. Погоджуєтесь зі мною?
Однозначно.
Да, тобто тут саме головне, ми розуміємо просто, що теорія і практика – це зовсім різні речі, тому ми відрізняємось від наших конкурентів. Да, от по, по суті, їх взагалі немає, тому що у нас дуже, ну, у нас така система навчання, що ми не будемо тратити з вами час на теорію, на розсолювання, що таке ес ем ем, для чого він потрібен. Ми вже на практиці починаємо з вами вчитися і відразу заробляти гроші. Це є саме такий, самий ефективний метод, тому що, ну, практика, як правило, приносить більше результату і більше вже усвоюється як матеріал. Згодні, да, зі мною?
Угу. Так.
Ось, тому тут якраз уже, коли ви там отримуєте цей досвід, нам максим, максимально важливо вам в цьому допомогти, ви вже будете розуміти, як він е, працює, що вам потрібно робити, ви вже зможете підписувати далі наступних своїх клієнтів. І тут дивіться, коли у вас вже буде п'ять ваших клієнтів, з якими ви будете працювати, це заробіток в середньому десь близько там, ну, дві тисячі доларів. дві тисячі доларів – це те, що ви заробляєте з таким об'ємом. А зазвичай наші учні після закінчення навчання через місяць-два вони можуть вести одночасно десять клієнтів з графіком від десятої до четвертої вечора і заробляти на цьому з таким об'ємом чотири тисячі доларів. Тобто ви вже там в подальшому, коли будете, коли будете